Пройшло два роки відтоді, як представники міської влади завітали до родини Комарових-Царапаєвих, щоб поздоровити голову сімейства Василя Комарова із сторічним ювілеєм. дев'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого Василь Дмитрович відзначив свій сто другий день народження. Іменинник знаходиться у доброму здоров'ї та розповідає про довге і непросте життя. Разом із дружиною Раїсою Григорівною, з якою вони пройшли пліч-опліч шістдесят років, він виховав двох дітей. Сьогодні, окрім них, велика родина налічує ще трьох онуків та двох правнуків. У Бердичеві Василь Дмитрович мешкає з дев'яносто четвертого року. Сюди він переїхав із Харкова одразу після смерті дружини. В юності працював у сільському господарстві, пройшов війну, став військовослужбовцем. Трудову діяльність завершив на посаді начальника одного з відділів Харківського управління автотранспорту. Як розповідає донька іменинника, без діла батько ніколи не сидів. Навіть у такому поважному віці, каже Надія Василівна, його часто можна побачити або з віником у руках, або за якоюсь іншою справою. Секрет свого довголіття Василь Комаров вбачає у простому харчуванні та у щоденній самовідданій праці. Цього ж іменинник бажає й нинішній молоді.
Больше заниматься вопросом культуры. У нас все же отстает культура крепко. Это раз. Во-вторых, быть, наверное, не ждать, когда за него кто-то что-то сделает. Больше участвовать в производстве. Мне кажется, так нужно.